Друзі, привіт! Ось такий сьогодні чудовий у нас ранок. Трошки присипало снігом, такий іній на деревах і сніг. Бачите, птички вже співають. Сьогодні у нас 4 лютого. Морозець сьогодні 5 градусів зранку. Ось така, бачите, у нас красота. Ось мої поросятка вже доїдають, поїли. Ось ці двоє. Десь ще мале було. Щось не дуже вони їдять дерть. Ну, тут, скажімо так, відсотків 70 у мене дерті кукуруза. Відсотків 25, можливо, і трохи більше пшениці. Ну, а остальне макуха. Вон, маленький. Видно, кукуруза якась. Ну, їдять, бачите. Отой малий, що угорська мангалиця, що я в попередніх відео говорив. Бачите, така свинка кругленька, справненька. Ну, звісно, росте вона дуже повільно, тому що вона була дуже слаба. Одна, та, що залишилася від свині, її ж я людям не віддам. А таке я собі оцю дрібноту оставляю собі на відгодівлю. Ну і ці ось теж такі. Планую десь днів через кілька, через 3, 4, 5 одного кабанчика пустить на м'яско і на салко. Не знаю, чи цього, чи воно того. Вони приблизно одинакові. Цей такий, мов, трошечки, мені кажеться, справніший. Ну, подивимося, якого піймаємо. Ось так. Уже скоро весна. Тут осталося 3 тижні і весна. І буду ось уже своїх свиноматок буду розводити вже по своїх містах. Треба тут трошки он там підремонтувати забор. Одна буде тут, тут буде он та Фрося, Дося он там у тому навісі, а Нюся буде у сараї. Вони кожна в своєму місті, так їм привичніше, вони знають. Вони вже такі, он, бачите, брюхаті, були худі. Фрося взагалі така. У неї є, як кажуть, Склонна до ожирення. <laughs> Ця така не менш справніша, а та така гарна. Ну і Нюся така ось теж, бачите, непогана, спина така широченька вже. Стоїть так, що ніяк видно. Ну, брюшко таке, мов, нормальне у неї. Ну, ще залишився їм приблизно місяць. Десь, я не пам'ятаю, там теж 3 чи 4 числа, 3 місяці назад я вигнав до них Модеста, тобто злучив їх із кнурем. Ну, я взагалі завжди так точно не вожу. Уже коли поросят відлучив повністю, цих усіх трьох свиноматок у кучу і випускаю до них кнура. І він там уже їх, коли настане час, їх парує. Ну, а тоді ж так спостерігаю, бачу, що коли який день він що парує яку свиноматку, то приблизно ж записую якого числа і 114 день, і тоді приблизно повинні бути поросята. Ну, ще треба трошки ось утеплити саж тут. Оце йде поросята, бо пленка пообривалася. Треба купити фольгований утеплювач і обіб'ю фольгованим утеплювачем. Там у мене всередині є лампа інфракрасна обігріву. Воно то цим поросятам можуть вони і так обійтися, ну краще як краще. Тут тільки із-за того обігрів, що вони поросята виживають, ну просто <clears throat> коли на дворі холодно, ну і взагалі в тому місті холодно, вони лізуть під свиноматку або на місто свиноматки, де тепло. А свиноматка може нечаянно лягти і задавити поросятку. Тут важливо перві дні, перший тиждень, коли вони окріпнуть, вже можуть дужче кричати, бігати. Тоді, а коли вони тільки налупаться, поросятко лізе на тепле, свиня ляже, а воно ще не може і кричати, і все. Ну, так, краще як краще. В общем, ось таке. Зараз підемо ще сходимо до Модеста із Кнопою. Ну, вон, наші Модесті з Кнопочкою. Ну, Кнопа буде пізніше наводить поросяток десь у кінці березня. Не в кінці, там вроді би я дивився, чи десь із числа 18-го приблизно. Ну, вони разом. Їм разом тепліше. І вони там ось тут все повиїдали вони. Тепер будуть спати. Зараз ось трошки пізніше принесу їм усім по тюку сіна, бо вже немає он. А ці красавиці теж ось поїли і, бачите, гуляють тут, шукають.
Ото он приготував трохи кукурузиння. Там оті всі навіси пообставляю. Отой навіс, де вона буде налуплювати Дося. Трошки треба утеплить, потрошку вже треба готувати. Васька, перестань. Так що, друзі, Нюся ще доїдає, а ці дві — це угорська мангалиця. Васька, перестань. Планую на весну взяти ще десь дві свинки. Ну, вже там договорився з людьми, знайшов не дуже далеко. Тож чоловік займається угорською мангалицею. І возьму в нього дві свинки. Трошки треба розширюватися. Ось так. Так що спрос на поросята є. На м'ясо і на сало теж є. Нормально. Як не як, а кой-що, як кажуть, їсти хочеться, треба чимось у селі займатися. Так що, друзі, ось такий коротенький огляд моєї міні-свиноферми. Нічого нового, все по-старому. Просто вирішив зняти коротенький відосик, як тут почувають себе мої свинки і кнур. <laughs> Ось таке. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Пишемо коментарі, задаємо запитання, що знаю, те відповім вам. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!